Сміттєзвалище біля поля. Такі пейзажі не поодинокі. Практично біля кожного села в тому чи іншому місці є несанкціоновані звалища побутових відходів. Те, що не можна спалити, люди вивозять у яри, провалля або викидають просто обабіч траси.
Централізованого немає. Кожна людина своє сміття там збирає і вивозить його на сміттєзвалище. А це так у нас не ну, є, але
Несанкціоновані звалища по селу є?
Скоріше стихійний вивіз сміття. І є відведені для цього місця за межами населеного пункту, проте не всі дотримуються цих правил і часто густо у нас утворюються стихійні смітники.
на отшибах, де там ніхто не живе, де у нас там є глинище, так називаємо, от туди народ там близлежащий зносить його. Я ж не сяду там, як сільський голова, і не буду сторожувати, хто коли буде виносити.
У селі Дівочки Черняхівського району організоване звалище є. Однак сільський голова зізнається, люди викидають сміття там, де зручно. На противагу у селі Бежів уже готуються до впровадження організованого вивозу відходів.
По селі немає, ще транспорт не організували, але надіємося на те, що в нас буде їздити свій транспорт і поставити свої баки для мусору.
У цих населених пунктах представники фонду Миколи Оніщука встановили міні-контейнери для збору сміття.
Серед тих проблем, які сьогодні стоять в містах, в селищах, екологічні є чи не найголовнішим. Ми започатковуємо цей проект, ми надіємося, що він буде підтриманий жителями міст, сіл, селищ і, можливо, буде підтриманий в інших регіонах нашої країни.
Такі міні-контейнери фонд планує встановити і в інших селах Житомирщини. Загалом буде розташовано тисячі міні-контейнерів для збирання сміття. Ця акція – початок екологічного благоустрою регіону. За словами Миколи Оніщука, найближчим часом сільським школам фонд передасть комплекти книг з екологічного права.